Ця структура навіть не змогла їм закупити форму навіть. Ну і відповідно їх не сприймають взагалі. Хто ти такий, говорять, підходять. Ну, ні зброї, ні паливних матеріалів. От хлопці-волонтери возять на своїх машинах по шутрах, по ямах, б'ють свої машини через те, що хлопці навіть не мають на чому добратися. Браконьєрів возять на автобусах. З мішком риби, з якого тече, вони тягнуть ту рибу в автобус і везуть на автобус і платять гроші за браконьєрів за дорогу. Стан галузі ганебний. І всім зрозуміло, від чого це. Він на всіх зустрічах, керівник, говорить, що нема фінансування, нема того, нема сього. І приїжджають люди з іншої області до нас сюди і говорять, що в інших областях є інакше. Що є і фінансування, і все. І закуповують не по 2 літри бензини, хоча в нас не закуповують ні одної, а по 2 тонни. Тому треба зробити висновки і подивитися в корінь проблеми. Це все реально налагодити, якщо хтось не буде вставляти, як то кажуть, палки в колеса. Люди хочуть допомагати, люди хочуть працювати, але з таким керівником це неможливо. Він репресує хлопців, він звільняє їх незаконно. Є судові справи, коли він поновив бувшого начальника відділу інспекції, якого незаконно звільнив. Є всі відмітки в його трудовій книжці, є всі ці матеріали справи. Але йому вигідно працювати так, коли браконьєрка процвітає, коли шутровиська процвітають, коли три інспектора на область. Ну, хлопці ризикують своїм життям. І хто буде відповідати за них, якщо вони постраждають десь на водоймі за рибу там, чи за шутер? Вони підходять вночі до браконьєрів без нічого. Це насправді дуже серйозна проблема, і тому ми тут і зібралися, і тому люди про це говорять вже не перший рік. Ми почали боротьбу проти нього вже дуже давно. Ми розраховуємо на вашу підтримку, на ваше розуміння і на відповідні кадрові рішення. Йому минулого року дали рік там часу, щоб він вивчив якісь закони. Там чи ще щось. Ну, людина
Розкажіть, що у вас було які зібрання, як правильно тоді було?
Була координаційна рада зібрана.
На координаційній раді громадських об'єднань.
Ну просто розкажіть, що було.
На координаційній раді громадських об'єднань це було рік тому. Ми це питання підняли. Вже не в перший раз, але в очередний раз.
Вони відмовляли, вони просили.
Він, ну, як то говорять, відбрехався, віднякався і так от по сьогоднішній день. Людина не розуміє.
Відмовчався.
Всі навколо кричать, але видно, є хтось, хто дає підтримку, і його далі залишають. Так бути не може. Змінюються керівники держагентства, міністри, він все одно залишається. Це дуже серйозна проблема у нас.